Наші темноті, о Господи, розпали вогонь. Що Часті Божого милосердя молимося коронку до Божого милосердя, молимося за припинення війни в Україні, про захист та опіку для всіх військових і про вічне, і про вічне спочивання в Твоєму царстві для всіх померлих, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що є син на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо новацям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас і лука в Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословена тими жінками, і благословена і плідлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Вірую Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатові від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за понтія палата, і помер і був похований і зійшов у вітхлень, третього дня Воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, Звідки прийде зі слави судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святого Вселенську церкву, собричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння проти і життя вічне. Амінь. Предвічний вас, ще тобі тіло і кров, душу і божественність, твоне милічого сина, а нашого Господа Ісуса Христа. На благання за гріхи наші та цілого світу. Заради Його болісних страстей. Заради його волісних світу. Заради його волісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його волісних світу. Заради його волісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його волісних страстей милосердний до нас та цілого світу, заради його болісних страстей. будь милосердний до нас та цілого світу, заради його болісних страстей. будь милосердний до нас та цілого світу, заради його болісних страстей, будь милосердний до нас та цілого світу, заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Радвічний, оче, жертвуємо тобі тіло й кров, душу і божественність Возлюбленого сина, Твого Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші та цілого світу. Зарадуй його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, зарадуй його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, заради юго тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Предвічний Отче жертвуємо тобі тіло і кров, душу і божественність, Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. На за ріхи наші та усього світу. Заради його важких страждання. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його важке страждання. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його важке страждання. Заради його важке страждання. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його важке страждання. Будь до нас Донаста цілого світу. Заради його важке страждання. Будь милосердний до нас, цілого світу, заради його важке страждання, будь милосердний до нас та цілого світу, заради його важке страждання, будь милосердний до нас та цілого світу, заради його важке страждання, будь милосердний до нас та цілого світу, предвігічний Отче, жертвуємо тобі цілу й кров, душу і божественність. Позлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші та цілого світу, заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас, та цілого світу, зарадой тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, зарадою тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Зарадою тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, зараду тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, зарадою тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу, заради Дого тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, заради Дого тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас та цілого світу. Предвічний Отче офіруємо тобі тіло і кров, душу, і божественність Твонимішого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа. Благання за гріхи наші та цілого світу, заради Його болісних страстей будь милосердний до нас та цілого світу, заради його болісних страстей, будь милосердний до нас та цілого світу, заради його болісних страстей, будь милосердний до нас та цілого світу, заради його болісних страстей, будь милосердний до нас та цілого світу, заради його болісних страстей, будь милосердний до нас та цілого світу, заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу, заради його, За його, За його болісних страстей. будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас, святий Боже. Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, від пошести голоду вогню і війни визволи нас, Господи, від пошести голоду вогню і війни, визволи нас Господи. Від налоді несподівано смерті, охорони нас, Господи, Від на лоді смерті, охорони нас, Господи, ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи. У крови і води, що витекли із серця Ісусового, як джерело милосердя для нас. Уповаємо на тебе. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я тобі. Довіряю тобі. Ісусе, я довіряю тобі. Ісусе, Я довіряю Тобі. Свята Фалстина Ковайська. Моліся за нас. Святий Йоанн Павло Другий, молися за нас, святий Мартина, молися за нас. Усі святі та ангели Господні, моліться за нас, святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темрява, адже люди, створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина. Призначені бути храмом Святого Духа, в тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя, ти ведеш спасенник до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай при Твоїй допомозі жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів. Прощавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від Його підступів, перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану, кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло, хто ж як Бог. Амінь. В отця, Сина і Святого Духа. Пітво.